Від якісного та своєчасного зв'язку на фронті залежить життя і військових, і цивільних людей. Щоб закрити цю потребу наших захисників, міський голова Кременчука Віталій Малецький передав українським військовим 40 радіостанцій.
Сьогодні передаємо для потреб нашої територіальної оборони 40 радіостанцій. Впевнений, що ця допомога потрібна нашим хлопцям. Дякуємо їм за те, що вони роблять зараз на передовій, захищаючи кожного з нас. Впевнений, що Кременчуцька тероборона робить все для того, щоб перемога якомога швидше була за нами. Дякуємо хлопцям, передайте їм це технічне спорядження. Дай Бог, щоб всі повернулися цілими, живими, здоровими до Кременчука.
Це потужні радіостанції з широким функціоналом. Українські військові щиро дякують за таку допомогу і підтримку.
Ми виконуємо бойові завдання в зоні бойових дій, і, як кажуть, у нас зв'язок – це життя. Тому ми дуже вдячні нашому міському голові, що він турбується про наш підрозділ і надав нам ці чудові радіостанції.
Анна Литвин, Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.